Вашій увазі збірка авторки Катерини Когут під назвою «Написане серцем», куди увійшли десять творів дві тисячі сімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років. Писалися вони в період інтенсивного читання праць святих отців. Тож не дивно, що стають у пригоді зараз, в період таких непростих випробувань для нас, українців. Твори читають Ганна Венжівська, Гюльнара Гаджиєва та Вікторія Ковалик. Приємного прослуховування.
Істинно люблячий. Істинно люблячий не відвернеться від тебе, не змусить битися в свої зачинені двері. Істинно люблячий не слухатиме злоріких, затулить тебе перед ними, немов би щитом. Істинно люблячий не шукатиме в тобі вад. Його любов просвітить навіть твою темряву. Істинно люблячий ніколи не судитиме тебе. Він виправдає тебе перед усім світом. Істинно люблячий не промовчить, коли ти хибиш, стане світильником, аби ти вийшов на шлях праведний. Істинно люблячий не гнутиме тебе в баранячий ріг, поважатиме задум Творця, який створив тебе таким. Істинно люблячий не байдужітиме до твоєї згаслості, поділиться полум'яністю свого вогню і відлиє оливи. Істинно люблячий не глузуватиме з твоєї слабкості, сила його духу додасться туди, де бракнуло твоєї. Істинно люблячий не рахуватиме принесених жертв. Сам стікаючи кров'ю, подбає, щоб та кров оживила тебе. Істинно люблячий не боятиметься втратити все. Любов – найбільший дар Божий. Хто любить – спасенний.
Школа життя. У школі життя ти вічний спудей, тут немає канікул.
Урок довгенько не піддавався, тобі насміхався, дивився згори вниз. Бентежив виключеннями з правил, таємничими формулами, нелогічними схемами. Змусив гризти граніт, мотати на вус, рубати зарубки. Підбирати паролі, шукати шпаринки, хакати коди. Заганяв до глухого кута, захоплював клінч, посилав нокдаун. Підмінював поняття, блефував, грав на перстки. Загадував загадки, малював лабіринти, вигадував ребуси. Був кутом у мішку, тузом в рукаві, голкою в сіні. Коливав, сумнівав, доводив до сказу. Не відпускав, не підпускав, сміявся з потугів. Кидав перчатки, сурмив сурму, кликав до бою. Поставав знаком питання, хвилював комами, не бажав стати крапкою. Заповітний зарах, ковток чаю з полегшенням, засукаєш рукава і за наступний урок.
Бути світлом чи стати темрявою? Від тебе залежить, ким бути. Бути світлом чи стати темрявою. У що ти вглядаєшся, тим і стаєш врешті-решт. Пітьма тобі шепотітиме, ніби Бога немає, покаже картинки, тасуватиме факти, промовить до тебе вустами сильних світу цього, прокрадеться до снів, бубнітиме в слухавку, обплутає кривдою, рани ятритиме, змусить забути про чуда, підмовить близьких, заплутає друзів, розбрат посіє, здаватиметься все панівною, часом всесильною, такою, що тепер і назавжди. Та нема їй, не сильна вона, не ввійде у тебе, якщо цього сам не дозволиш. Світло ж завжди в тобі, скільки живеш, ми створені ним. Воно не нахабне, терпляче чекає, що про нього згадаєш, і зможеш почути, лишень якщо сам запитаєш. Це сила живильна, зігріває любов'ю воно, осяює путь. Світло в кожній людині, у миті усякій, ти тільки поміть. Від тебе залежить, ким бути, бути світлом чи стати темрявою. У що ти вглядаєшся, тим і стаєш врешті-решт.
Любов просто любить. Любов не міркує, не думає, не гадає. Любов просто любить, попри все. Любов не порівнює, не оцінює й не рахує медалей. Любов просто любить, попри все. Любов не лукавить, не викручує рук і в ігри не грає. Любов просто любить, попри все. Любов не шукає доказів, не чекає підтверджень і клятв не жадає. Любов просто любить, попри все. В ній немає гріху. Животворча вона, в ній спасіння для всіх.
Прощення. Прощення не галасливе. Не кричить воно, не грає на публіку, не рве на тілі сорочку, не б'є себе в груди, не робить фарсу. Не потребує чинів, не виглядає спеціального дозволу, не вимагає ритуалів. Прощення не відмудрування. Не тому, що так треба, не тому, що годиться. Не ставить умов, не зважує за і проти. Не для того, що простилося і тобі. Прощенню завжди передує розп'яття, де на хресті ти увесь его твоє, все твоє я. Прощення завжди не для чогось, воно просто так. Прощення завжди без остачі, без решток до самого денця. Прощення тане кригою, проливається бурхливим літнім дощем, розквітає веселкою. Прощення відпускається і летить паперовим літачком, пушинками кульбабки. Прощення зцілює, прощення милує, прощення любить, адже воно і є любов.
Тримаймося серця, слухаймо серце. Коли намовлятимуть нас проти когось, не слухаймо вухами, слухаймо серцем. Коли називатимуть білеє чорним, а чорне білим, не слухаймо вухами, слухаймо серцем. Коли ганьбитимуть світлеє і прославлятимуть темнеє, не слухаймо вухами, слухаймо серцем. Тоді ж бо відкриються нам всі помисли того, хто говорить. Тримаймося серця, слухаймо серце, і серце не дасть нам збитися зі шляху.
Ти маєш просто не згаснути. В темні часи ти маєш просто не згаснути. Понад усе мусиш берегти світло в собі та в інших людях. Йти доводиться навпомацки, на самих чуттях, на вірі. Шпортаєшся, падаєш, набиваєш синці, знову встаєш, щоб продовжити йти. Часом важко буде зберегти власне світло, бо такою панівною та непроглядною видаватиметься темрява. Мусиш зібрати всі сили і вірити в незриме. Тобі зустрічатимуться люди, колись повні світла, а тепер згаслі. Їм болітиме твоє сяйво, дратуватиме, обурюватиме, нагадає їм про власне, збурить питання, чому вони не вберегли своє. І вони намагатимуться загасити твоє світло. Та ти, ти зроби неможливе, повір в них. Повір, що десь в серці ще жевріє вогник, інакше вони просто не були б живими. Понад усе вір у силу цього вогника і почни його роздмухувати. І ти побачиш, як він розгоряється, набирає снаги, як в його полум'ї згорає весь бруд, як в його сяйві розчиняється темрява, як в світі стає світліше.
Один в полі воїн. Нас рано вчать компромісам із совістю, мистецтво сидіння між двох стільців, служінню двом господарам. Цькують прямолінійність, переконують, що ласкаве теля двох маток все, неласкаве те й телятко лукаве. Навчають перемішувати грішне з праведним, чорне з білим, жити не своїм розумом, не слухати серця. Наше так більше не так, ані перестало бути ні. Нас вчать боятися мати власну позицію, соромлять, тож натомість доводиться займати позу. Втішають, що разочок не рахується, навіть розповідають, що буцімто нічого страшного, якщо трошки, тож ми буваємо трішки нещирі, трішки грішні, трішки вагітні. Нас навчають прагнути у всьому вигоди, жити корисливо, шукати наживи, вчать хапатися за спокусливі пропозиції, вірити принадним обіцянкам, дозволяти замилювати своє око. Подібні розмови не додають прихильників, мовлене може не сподобатися, викликати обурення, тебе відштовхнуть найдорожчі. Не лякайся і не бійся цього. Сказано, що ніхто сподіватися не може на людських синів. Ти не виключення. Та завжди пам'ятай, коли Бог із тобою, то й один у полі воїн.
Кому догоджаєш сьогодні? Кому догоджаєш сьогодні? Чиїх оплесків прагнеш здобути? Кого ставиш ти вищим за силу, що створила тебе і робить живим? Як давно ти запитував у того, хто все знає, що робити тобі і як далі бути? До тебе гукатимуть, не будь тим, хто ти є, і станеш улюбленим. Колисатимуть, відмовся від свого шляху і отримаєш все, що захочеш. Тебе спокушатимуть. Скажуть: заслужуй. Ану, заслужи, скажуть, нашу любов. Зароби. Лукаві вони, любові не мають. Розставили пастку для тебе. Нічого не дадуть, але вкрадуть. Вкрадуть все, що маєш, і світло загасять твоє. Їхнє золото – брухт. Обіцянки – пустотні, марнослівне облуддя, нічого не варті, фата моргана. Називалися ближніми, а насправді немає дальніших для тебе від них. Підеш їхнім шляхом – будеш нещасним. Бо ті, хто вважають тебе не досить хорошим, думки своєї не змінять, що б ти не робив. Зупинись, нагадай собі, що ти не віслюк. Він, він бездумний, за морквою сягнув би й до прірви. Ти ж не він. До того промов, хто все знає, що заплутався ти у сітях чужих і збився з дороги. Він не лишить тебе у сльозах, вкаже тобі твій шлях і освітить його сяйвом любові.
Не зачиняй свого серця. Не заглядай у криві дзеркала, бо не знайдеш себе в них, а загубиш. Не відповідай злом на зло, бо потішиш цим кривдника, ставши гіршим за нього. Не давай іншим грати на струнах твоєї образи, бо сплетуть із них пасок і перетворять тебе на раба. Не роби комусь боляче зумисно, бо твій меч тебе ще поранить і болітиме рана така завжди сильніше, аніж кривда від чужого меча. Не відштовхуй тих, що блукають, бо немає особливої честі вести тих, хто і так йде. Не надимайся і не напинайся з того, що знаєш чи маєш. Бо гавкоту одного пса, що вискочить ніби нізвідки, буде достатньо, аби показати тобі справжність здобутків твоїх.
Не заздри дарункам чужим, бо лише той, на кого звалилися вони, може по-справжньому оцінити силу випробувань, що стоять за кожним із них. Не порівнюй себе з іншими, бо не створював Творець одних кращими, других гіршими. Як краса має безліч облич, так і проявів любові є сила силенна. Не бійся і не хитайся у вірі своїй. Бо справді є істинним те, що будь сміливим, стій і побачиш, як сила, що створила тебе і робить живим, переможе за тебе. Не вимагай, щоб тебе любили всі довкола, бо навіть Творець дав нам вибір, любити його чи ні. Тож хто ми такі, щоб когось позбавляти такої свободи?